Велике місто не спить, і настає вже та мить, коли я з ним заодно. Ще вчора світ був чужим, і я не марив за ним. Чорно-біле кіно.
Ви вперше в Кропивницькому?
Я вперше. І, до речі, я дуже радий, що я сьогодні на вашій славетній землі.
Вперше. <laughs>
Мені дуже приємно сьогодні бути у вас. І я е, мріяв е, потрапити давненько вже до вас.
Угу.
І, слава Богу, я сьогодні тут і можу подарувати сьогодні своє мистецтво мешканцям цього славетного міста.
Нарешті доїхали. Це круто. Ви давно в складі е, академічного ансамблю?
Так, я вже, е, можна так сказати, що я буду святкувати у наступному році е, невеличкий юбілей, це вже буде п'ятнадцять років. Важливо.
Найкрутіший фідбек, який ви чули після ось цих концертів від військовослужбовців, для яких ви загалом то й виступаєте?
Ви знаєте, молоді хлопці підходять, молоді дівчата підходять і не тільки сприймають гарно сучасні композиції, які, в принципі, для них і створені, а також і класичні, де звучить класичний вокал.
Угу.
І мені приємно, що наша молодь, яка йде за нами, да, так надто відчуває дійсно справжнє мистецтво.